Людям потрібно буде обов'язково показувати, отримувати перші зарплатню білу. Обов'язково потрібно буде показувати, коли ти купляєш квартиру, машину, речі дорогі. От потрібно буде обов'язково документ, де ти брав це гроші. Тобто М В Ф показує, що більше ви не зможете красти. Якщо ви хочете красти, то це для нас. Якщо ви хочете отримати, ну, наприклад, там, да, ми розуміємо, що в наступному році двадцять чотири відсотки у нас дефіцит в наступному році. Це, це гроші, цими грошами ми будемо забезпечені дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто в наступному році, да, да, в наступному році допомога буде.
Від зовнішньої допомоги, зрозуміло.
Ми ці гроші отримаємо. От. Тому, коротше, я скажу відверто, вони кажуть, або ви починаєте жити як в Європі, або не звертайтесь до нас за грошами.